16 століття. Україна розділена навпіл. Більша частина її земель входить до складу Великого князівства Литовського, інша належить польській державі. Спить вічним сном серед преподобних старців церкви у печерах Київської лаври нащадок Рюріковичів князь Федір Острозький. Це він ще на початку 15 століття підтримував бунтівливого Гедеміновича князя Свидригайла, прагнучи відродити колишню велич Київської держави. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври поховано і його правнука Костянтина Острозького, героя і гетьмана, що виграв десятки битв і по лицарськи боронив честь і віру. Свого народу. Тепер вже його син, воєвода Київський, некоронований король України Василь Костянтин Острозький, продовжує естафету батьків. Польща тоді була на гребені своєї могутності. Розвинені форми політичного життя, які ми тепер називаємо парламентаризмом. Перемога католицизму сприяли великому піднесенню культури і освіти. Литовську, білоруську та українську знать приваблювали вільні закони польського королівства, розкішне зовні блискуче життя польської шляхти. Поступове зближення привело врешті до об'єднання Великого князівства Литовського з Польщею. Ухвалено було цей важливий акт при королі жегемонті Августі у 1569 році на сеймі в Любліні. Тому він одержав назву Люблінська унія. Внаслідок цього об'єднання або унії землі України Русі опинилися в кордонах однієї держави, зблизивши Волинь. Київщину, Галичину і Поділля. Згодом Річ Посполита відвоювала в Москві і ще й Чернігово-Сіверщину. Люблінську унію підтримала більшість старожитних родів. Поширення польської культури потягло за собою наступальне розповсюдження католицизму на православ'ї. Яке в той час переживало за непад і мало дбало про освіту. Навчання дітей у престижних єзуїтських школах приводило до відриву їх від національних коренів. За наукою і віри набували. Верхівка української знаті втягнута в придворне життя речі Посполитої, полонізувалася. Зрікалася рідної мови і віри. І тоді знову на захист інтересів свого народу стають князі Острозькі. Острог, Острозький замок. Центр величезних володінь князя Василя Костянтина Острозького. Успадкувавши землі авторитет і владу батька. Князь Василь переймає і його високу місію лицаря-захисника україни України-Росії. Василь Костянтин закликає до свого двору вчених, богословів, письменників, перекладачів. Культурно-освітня програма, вироблена в Острозі, мала зупинити занепад духовності, зберегти самобутнє обличчя української культури. Перша справа, яка згуртувала видатних мужів культури, це підготовка видання Острозької Біблії, що побачила світ у серпні 1581 року. Її текст звірявся з канонічними джерелами багатьох країн. Виготовлена знаменитим першодрукарем Іваном Федоровим, вона й донині вважається одним з кращих видань святого письма. ту друкарні, що розмістилася у Дерманському монастирі поблизу Острога, видавались навчальні посібники, полемічна література, богослужбові книжки. Серед них твори Герасима Смотрицького, клірика Острозького і інших авторів. Василь Костянтин у другій половині 70-х років 16 століття при своєму дворі заснував школу, яку сучасники називали колегією або академією. Її професорами були вчені греки, білоруси, поляки та відомі українські діячі науки та культури. Першим ректором академії був визначний богослов і письменник Герасим Смотрицький, один з редакторів острозької біблії. Серед викладачів був і Дем'ян Наливайко, поет, богослов, брат славетного ватажка козацького повстання Северина Наливайка. Тут вивчали мови слов'янську, грецьку, латинську. І так звані сім вільних наук європейської школи граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, астрономію і музику. До речі, музичному вихованню приділялася значна увага. Ще з тих часів долинув до нас своєрідний острозький наспів церковної служби. Значення острозького навчального закладу для українського культурно-національного відродження величезне. Тому і досі пам'ятаємо ім'я засновника школи князя Василя Костянтина Острозького. В цей же час засновують у своїх володіннях освітні центри і інші православні магнати. Серед них князі Хоткевичі, Слуцькі, Курбські та інші. Однак, незважаючи на подвижництво, тих культурних осередків було замало. В містах заявляє про себе нова сила українського відродження братства. Перші православні братства виникли у Львові і Луцьку ще всередині 15 століття. До них входили, як тоді говорили, люди прості, ремісники, крамарі. У Львові вони гуртувалися навколо Успенської церкви. Братчики дбали про бідні родини, сиріт і тдів, наглядали за мораллю прихожан. Після 1570 року діяльність львівського братства набуває ширшого розмаху. І царгородський патріарх Єремія надає львів'янам ставропігію, тобто право підпорядкування не львівському єпіскопу, а безпосередньо патріаршому престолу. Братство розпочинає активну культурницьку роботу, втручається у справи єпіскопату. Чим викликає незадоволення львівського владики Гедеона Балабана. Водночас Львівське братство на свій кошт відкриває друкарню і слов'яно-греко-латинську школу. Сюди зараховували хлопчиків з різних верст населення. Діти з бідних родин навчались безкоштовно. Рівень викладання був досить високим. Так грецької мови навчав вчений грек, архієпископ Єласонський Арсеній, а слов'янської талановитий лінгвіст і проповідник Стефан Зизані. Тут була складена яскрава пам'ятка тогочасної педагогічної думки перший шкільний статут або порядок школьний. Характерною рисою була система заохочень. Хто краще вчився, займав у класі почесніше місце, незалежно від того, походив він з бідної чи багатої родини. Одночасно школою львівські братчики заснували друкарню, яка розмістилася в Онуфріївському монастирі. Зокрема, саме тут. Іван Федоров надрукував богослужбову книгу Апостол і перший буквар, так звану граматикі. З друкарні виходить також збірник о воспитанні чад, який упорядкував професор Іов Борецький. Тут же була надрукована перша славнозвісна граматика грецької мови Адельфотес, складена Арсенієм Яласхонським за співучастю школярів львів'ян. Видання Івана Федорова, виконані у Львові, на кілька століть визначили стилістику оформлення української книги. Львівська братська друкарня у видозміненому вигляді проіснувала аж до 1939 року. За зразком Львівського братства згодом створюється братства і в інших містах України. Найважливішу роль серед них судилося відіграти Київському братству і братській школі предтечі Києво-Могилянської академії. Духовна естафета, острог. Львів, Київ, яскраво простежується у біографіях багатьох видатних мужів України. Іов Борецький, вихованець Острозької школи, вчитель Львівської, перший ректор Київської братської школи, талановитий письменник, син ректора Острозької школи, другий ректор Київської братської школи Малетій Смотрицький. Вихованець Острозької школи, гетьман війська Запорозького Петро Канашевич Сагайдачний, який з усім військом вступив до Київського братства. Ішов час першого українського відродження.